Грін-карта засвідчує право жити та працювати в Сполучених Штатах. Виграти її можна, взявши участь у інтернет-лотереї, яку щороку проводить американський уряд. Заповнити анкету учасника нескладно, каже консул США Ніколь Тобін, і детально пояснює, як це зробити.
Зареєструватися дуже і дуже просто.
Американська чиновниця завітала до Рівного вперше. Дипломати самі ініціювали цю зустріч, кажуть працівники книгозбірні.
Взагалі ми співпрацюємо вже давно, з дві тисячі другого року. Більшість з посольством С Ш А. Вони відкрили в усіх обласних центрах такі центри, як «Вікно в Америку».
Американці хочуть роз'яснити нашим краянам, що участь в лотереї може взяти кожен бажаючий, адже чи не щоденно вони стикаються з візовим шахрайством. Спричинене воно недобросовісними агенціями, які на рівному місці видурюють гроші в українців за начебто сприяння у виграші грін-карти.
Because the, the green card lottery is free.
Насправді участь у лотереї є безкоштовною, тоді як агенції беруть з людей гроші, і більше того, вони іноді неправильно заповнюють анкету, вставляючи недостовірну інформацію. Це призводить до дискваліфікації.
На зустріч з американським консулом прийшла переважно молодь. Студентам цікаво з перших уст дізнатись, як можна потрапити до Сполучених Штатів.
Можливо, колись буде така можливість поїхати в С Ш А, і, можливо, мені ну, знадобиться знати взагалі, як потрібно заповнювати цю грін-карту, і як не попастись на шахрайство. Це так також дуже важливо сьогодні. І я, ну, я, я прийшла сюди, щоб послухати взагалі про цю реєстрацію на цю грін-карту, як можна її отримати.
Це була цікава, корисна і, ну, звичайно, потрібна інформація, тому що вік живи, вік учись. Я, наприклад, я лише вдруге за своє життя почув про цю грін-карту.
Прийом анкет триватиме до початку листопада. А ще американські дипломати попросили всіх присутніх повідомляти їх про випадки шахрайства, адже за законами США це кримінальний злочин. Галина Баранчук, Дмитро Хитрий. Інформаційна програма «День».